Шановні українці, вітаю вас з святом Незалежності. Бажаю всіх гараздів і будемо ставати до боротьби далі та розбудовувати нашу українську державу. Сподіваюся, що у нас вистачить і сил, і мудрості, і натхнення святкувати ці урочисті дні і на майбутнє, і ніхто не завадить нам це зробити. Закликаю не впадати у відчай, мати світлий розум, чисту душу і бути з нами. Ми переможемо.
Щиро вітаю вас, дорогі українці, із святом Незалежності. Вітаю вас не тільки від себе, від громадської організації «Воля 21». Бажаю наснаги, енергії у справі боротьби за здобуття справжньої нашої української незалежності. Хай щастить вам всім! Слава Україні!